Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила.
Матусям уклонімось знов і знов, бо нам життя вони подарували.
І неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала.
Молитва порятує від біди, благословення дасть їй щастя й долю.
Ми вдячні вам, матусю, за труди, хай радості у вас буде доволі.
Хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають, хай райдугу зміниться гроза, частіше діти й внуки приїжджають.
Цілуєм ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скронях. Ви найдорожчі в нашому житті, з любов'ю світ тримаєте в долонях.